Друзі, покажу вам зараз свої покупочки, що купила. І зайшла в Копієчку. В Копієчку я заходжу дуже рідко, бо я там рідко буваю. Але купила ось що. Такий контейнер для соусу на роботу. Дуже зручно. У мене колись був, але десь вони, ці контейнери, завжди діваються. Далі взяла ось таку пасту про 100 Dent. Не знаю, спробуємо, що воно за паста. Написано, що містить 0,9 фториду. Я трохи дивно так говорю, тому що лікувала зуба і зараз відходить анестезія ще. Також мені запропонували ось таке яєчко Zoo Planet. 15 гривень коштує, там, певно, якась іграшка є. Так. Далі покажу вам зошити по хорошій ціні. Ось такі підкупила трішки в клітиночку. І дуже мені ось цей сподобався. Взагалі там дуже гарна серія ось цих зошитів Pink, Dream Pink. Там всі представлені. І ось такі з літачком, і якийсь автобус, і яхта. Ну, все, всі 5 позицій представлені. Але я ось таку вибрала з машиною. Дуже мені сподобався цей зошит. І скупилася я на 180 гривень у Копієчці. Зошити 11,90 коштують. Далі 8,90 це на 12, на 18 аркушів, 17,90 якийсь. Яєчко 15 гривень коштує, я казала вже, да? Ну, паста зубна коштує 22 гривні зі знижкою. Так. І ще я взяла ось такі серветки, дуже класно в сумку. Я не дуже люблю такі геть мініатюрні серветочки. Якось мені незручно ними користуватись, а ось такий формат, типу вони якби і величенькі такі, на 48 штук. Коштують вони 29,90. Такі серветки. Але саме, що мені дуже сподобалось, і що я взяла, це ось такі чудові салатники. Подивіться, які вони гарні. Вони є ось такі з орнаментом. Я взяла 4 штучки таких салатників. І ще десь один ось тут. Ось, 4 штучки. Мені здається, який тут об'єм у них.
Ну, за об'єм я не знаю. Пише, що 12,7 на 5 сантиметрів. Ну, я думаю, що десь такий об'єм на 100 грамів, да? Десь так. Я думаю, що це дуже класно для якихось салатиків, і вони такі симпатичні. І саме головне, друзі, що їхня вартість складає 14 гривень, здається, 14,50 вони коштують. Коротше, придивіться, дуже класні салатнички. Загалом цікавий магазин «Копієчка», там шкарпетки новорічні є, все таке прикольне. Але ж я кажу, бюджет не резиновий <laughs> і хочеться і того, і того, але саме необхідне. Ну, ось ці салатники мені дуже сподобались, я прям в захваті. Я вже бачу на святковому столі, як в них буде якийсь смачненький, ну, хоча б той самий олів'є. Так, що я ще купила? Це вже покупки будуть із АТБ. Давайте вам покажу. По замовленню взяла я ось таку плоскирку вялену 220 грамів, тут дві рибинки. Взяла кетчуп лагідний, здається, 39 гривень, більший формат. У нас просто все закінчилося. Соду. Я вже вам казала, що ми дуже полюбляємо соду від марки «Розумний вибір». Дуже класно вони з нею готувати. Взяла соду, взяла на пробу, він зараз по акції 19 з копійками, соус манго чилі. Дуже люблю такі всякі штуки, і ціна класна, тому взяла. Далі по акції королівський смак 39 гривень коштує. Потім взяла, ага, це, вибачаюсь, це ковбаска олів'є молочна з українських ковбас. Ми її беремо частенько, вона реально дуже смачна. І взяла ще сосисок зі шкоринкою на 190 гривень, то я в українських ковбасах. Так, поповняю запаси періодично ваніліну, ванільного цукру, розпушувач. Все таке необхідне і постійно буває так, що воно закінчилося, ти хочеш щось приготувати і не виходить. Далі, друзі, хочу вам порекомендувати ось таку імітовану лососову пастеризовану ікру. Я чесно кажу вам, вона реально смачна. Звичайно, це не справжня ікра, але отак щось трошечки себе побалувати, і хто любить такі всякі намазки, 25 з копійками вона коштує, тому можете взяти, реально трішки в роті <laughs> так побавити. Мені сподобалось, не знаю. Хоча, я ж кажу, вона дуже бюджетна, це не справжня ікра.
Але мені сподобалося. Іноді беремо, і Мілана в мене її любить, і ціна класна. Взяла ось такий гранат один. І взяла мандарин клементин. Вони невеликі, але зараз цінник на мандарину складає 130 гривень, а ці коштують 74, здається, гривні. Зараз вам більш точно скажу. Мандарин клементин 74,95. Я взяла на 63,85. Так, ну а так по цінах ніби я вам уже все сказала. Тому, друзі, такі от покупки. Придивіться до салатників. Реально дуже красиві, класні такі, мені сподобалися. І взагалі магазин «Копієчка», там дуже багато всього цікавого, і косметичного, і рукавички там суперові, і навіть шапки. Все сподобалося. Так, друзі, а ще я зайшла на секонд-хенд. Я дуже люблю заходити на секонд, щось там шукати, прикольні якісь речі. Я собі знайшла ось таку класну сорочку, марка Zara. Вона на мене трохи в грудях, ну так, знаєте, тіснить, але я планую сюди зробити якісь вставки. Взяла її через колір, тому що колір тут просто неймовірно класний зелений. Такий колір знайти просто на вагу золота. Ззаду ось така виточка. Ну, реально, такий класний крой. І тут у неї неймовірно гарні рукава. Таке, як я люблю. Я не люблю занадто довгих рукавів, у мене все завжди підкочено. Тут вони йдуть такою на резиночки, вони такі об'ємненькі, тому взагалі покупка супер, я така задоволена нею. Заважила вона на 100, 120 чи 130 гривень. А ще я купила ось такі класні речі для кухні. Подивіться, які, ну, я не знаю, як це правильно сказати, типу підложечки, під гаряче можна поставити. Мені дуже сподобалися. По-перше, вони як новесенькі. Тут така невеличка йде синтепоновий наповнювач. Я знаю, що в нас на кухні такі реально будуть користуватися, так сказати, спросом. Да? Тому взяла, і колір дуже приємний, і такий він вже ближче навіть до цього Мері Крісмаса. Да? Не знаю, 40 гривень заважили такі подушечки, тому зараз виперемо їх гарненько і будемо користуватися. Я думаю, що мамі моїй сподобається також.
Навіть ось цей салатник сюди можна поставити, <laughs> буде гарно. Взагалі там сьогодні дуже класне було наповнення по різних серветках, різних скатерках. Мені все сподобалося, але я ж кажу, все впирається завжди в бюджет. Все, друзі, дякую вам за увагу. Це буде таке відео про покупки. А взагалі в мене дуже багато всього в архіві ще є. От, і хочу вам багато всього показати. Ну, на зараз кажу вам пока. Друзі, а ще хочу порекомендувати вам ось ці цукерки. Гольські пара Труф Нат, глазуровані. 50, 259 гривень коштують за кілограм. В акції зараз у Сільпо. Я взяла на 155 гривень. Тут майже, ну, більше, ніж пів кіло. Так, і що я хочу сказати, що дуже смачні, вони легенькі, ось так вони виглядають. Ось так. Ось Марк одного горішка розкусив.
Він отут ось лежить. Ні,
Вони йдуть в такій пудрі, тому рекомендую, дуже смачні цукерки, звертайте увагу. Звертайте увагу, поки вони ще є в наявності, не пошкодуєте. Зараз розкушу, покажу вам всередині. Тут із горішком, ну реально, смачні такі, як на смак маслянисті трохи такі, знаєте, дуже смачні шоколад. Друзі, хочу вам ще також показати ось ці колготки. Вони йдуть, вони також із Копієчки. Справа в тому, що коли ми їхали з Катєю, з подружкою у Вінницю, буде ще влог <laughs> про Вінницю, про нашу поїздку. Покажу вам деякі там кадри, так? От, то я увечері зайшла в Копієчку, так як нічого такого по дорозі більше не було, і купила собі ось такі колготи. Ввиду того, що в мене куртка досить коротка, і думаю, таки дорога, цілий день ходити, щоб було тепліше, то взяла ось такі колготи. 179 гривень, 180 майже. Ви знаєте, я, в принципі, ними задоволена. У мене це взагалі якісь тортури одягати колготи під штани, але я розуміла прекрасно, що ну, мені це потрібно і не прогадала, дуже комфортно себе почувала. Тому ось такі колготи. Не знаю, чи адекватна це ціна на колготи, ну, мені здається, що, мабуть, так. От, придивіться, в Копієчці ось такі колготи. Все. На сьогодні вже точно все.
Так, ось так покажу вам колготки, вони якраз на мені. Ну, як на мене, досить зручно в них під штани. Вони якісь такі, знаєте, більше як тканинні, немає в них скільки ластику цього. Я взагалі ненавиджу колготи під штани, тому для мене <laughs> це такий, знаєте, експеримент, але я залишилася задоволена цими колготами. Заодно покажу вам також ще одну свою покупку із Копієчки. Це ось такі сіренькі, тепленькі шкарпетки. В мене, на жаль, не збереглася від них етикетка, але вони неймовірно теплі, класні, м'якенькі, мені дуже в них приємно. Тому заглядайте в Копієчку, дивіться, можливо, ще купите. І взагалі там є прикольні такі шапочки, рукавички, перчатки, всяке таке цікаве. Поки по гарячим слідам, як то кажуть, вам рекомендую.